Молитва за дітей. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу, ваше ім'я. Господи, у милостивій владі Твоїй чада мої, раби Твої, імена дітей. Помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи, вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх у будинку, у школі, у дорозі і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, отрути, вогню, від смертоносної виразки і марної смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності і тілесні сили, Тобою даровані їм. Твоє благословення на благочестиве і, якщо тобі завгодно, сімейне життя і несороміцьке дітонародження. Господи, даруй мені, негідній і грішній рабі Твої, ваше ім'я. Батьківське благословення на чад моїх і рабів Твоїх у ранковий, денний і нічний часи імені Твого ради. Бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм моїх чад, імена дітей.
Усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, які в череві матері носяться. Укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їхнього. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене в образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитя моє цілком Господові моєму, Ісусу Христу, і Твоєму, пречиста, небесному заступництву. Амінь. Святий ангеле, охоронителю моїх чад, імена, покрий їх Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника, і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.